Ймовірність того, що вищі форми життя могли з'явитися випадковим чином, подібна до ймовірності того, що торнадо, пронісшись через звалище, може зібрати Боїнг 747, готовий до польоту з наявних там уламків. Фред Гойл, британський астроном. Всім привіт! Мене звати Крістіна і ви на каналі Epic Era. Ми сьогодні зануримося у тему того, як виникло все, що нас оточує, тобто як був створений наш світ. І це відео я буду робити частково у порівняльній характеристиці сучасної наукової теорії Великого вибуху і ведичної космології, як найбільш детально описаної космології із усіх відомих нам релігій світу, і найбільш повної з точки зору того, що у ній у тій чи іншій мірі зустрічаються концепції з усіх інших. Давні тексти зберігають досвід спостереження та інтуїтивне розуміння світу, накопичене поколіннями. У багатьох культурах вважалося, що предки були ближчими до джерела істини, а знання, передане ними, сакральне. Тому вже не одну тисячу років люди у пошуках сенсу буття та природи цього світу звертаються саме до древніх знань. Це моє особисте дослідження, і я не претендую на істину в останній інстанції. Мені просто подобається знаходити точки перетину науки, релігії та філософії. Бо я вважаю, що три ці дисципліни в комбінації зможуть нам відкрити суть цього світу. Тож, якщо вам, як і мені, не дає спокою пошук вищих сенсів нашого з вами існування, то нам сьогодні по дорозі. Тож починаємо ми з того, що нам говорить наука. Якщо ви спитаєте пересічну людину, як утворився наш Всесвіт, і він не скаже, що його створив Бог, то, скоріш за все, він відповість, що внаслідок Великого вибуху, бо наразі це найпопулярніша теорія. Але я вас, певне, трохи здивую, якщо скажу, що вперше цю ідею, що Всесвіт розширюється, і що колись він був зібраний у надщільну точку, так званий первинний атом, запропонував бельгійський священник, а по сумісництву астрофізик Жорж Леметр. І він став одним із найвпливовіших астрофізиків ХХ століття. Це здається ніби дивним, бо вважається, що наука і релігія перебувають у постійному конфлікті. Але частіше за все це відбувається тоді, коли ці питання обговорюють люди, які недостатньо обізнані як у одному, так і у іншому. Бо, наприклад, Вернер Гейзенберг, один із творців квантової механіки, якось сказав: «Перший ковток з келиха природничих наук робить вас атеїстом, але на дні келиха вас чекає Бог». У багатьох культурах релігія була первинним поштовхом до вивчення світу, і священнослужителі були і науковцями, і астрономами, і лікарями, і навіть магами. Наука – це дитя релігії, яке виросло і стало самостійним. Отже, великий вибух.
У моделі Великого вибуху спочатку виникли простір, час та енергія. І вже потім через мільйонні частки секунди з цієї енергії почала виникати матерія, елементарні частинки, які потім утворили атоми, зірки, галактики і так далі. Вчені якось помітили, що галактики віддаляються одна від одної, тобто Всесвіт розширюється. І вони виміряли швидкість цього розширення, так звану константу Габбла, і таким чином вирахували той момент, коли все це було в одній точці. Так і обчислили, що Великий вибух стався приблизно 13,8 мільярдів років тому. Ці цифри приблизні і не абсолютно точні, тому що є різні методи вимірювання, і вони дають трохи різні значення, деякі 13,7, деякі 13,9. Крім того, сама константа Габбла теж викликає суперечки серед науковців, бо одні отримують її одне значення, а інші інше. Тому 13,8 – це орієнтовна, але дуже обґрунтована цифра з похибкою в межах плюс-мінус 100 мільйонів років. І у масштабах Всесвіту це доволі точно. Я інколи думаю, що для пересічної людини наука мало чим відрізняється від релігії, бо по суті це віра у те, що нам сказали вчені, і дуже часто без можливості перевірити це самотужки. Якщо ми все ж таки приймаємо те, що світ утворився із вибуху, то тут постає перше питання, над яким вчені ламають голову вже не одне десятиліття. З якої енергії виник сам великий вибух? Бо із нічого, як ми знаємо, щось створити неможливо. Точна відповідь лише одна – ми не знаємо. Але є теорії. Найпопулярніша наразі це інфляційна теорія Великого вибуху, яка є комбінацією декількох теорій. У квантовій фізиці навіть у вакуумі постійно з'являються і зникають віртуальні частинки. Це називається квантові флуктуації. Вчені припускають, що наш Всесвіт міг бути результатом саме такої флуктуації у квантовому вакуумі, який існував завжди або поза межами часу. І ця точка мала величезну щільність енергії і в якийсь момент почала раптово розширюватися. За менш ніж мільярдну частку секунди ця точка надулася до розмірів Всесвіту. Це ніби мильна бульбашка, яка миттєво виросла. І коли інфляція, простими словами розширення, зупинилася, вся енергія перетворилася на частинки, світло, простір і час. Тобто почався наш Всесвіт. Цю модель підтримував Стівен Гокінг, і вона не вимагала зовнішньої причини, тобто Бога, чи якогось великого пускового механізму. Тому що теоретично усе могло просто виникнути із цієї флуктуації у квантовому вакуумі. Ця теорія має кілька фундаментальних проблем. Перше, це що усі висновки базуються на наукових моделях, лабораторних досвідах, логіці та поточному розумінні фізичних законів. Але це гіпотези, а не доведені абсолютні істини. Іншими словами, навіть якщо модель «Всесвіт міг би виникнути з нічого» добре працює математично, це ще не означає, що саме так усе сталося у реальності. Гокінг просто спробував побудувати картину творення світу без потреби у Богові, але він не довів, що Бога немає. Якщо навіть припустити, що все так і було, то ця теорія описує, як почався Всесвіт, але не відповідає на питання, чому він взагалі почався і чому саме такі закони фізики ми маємо у нашому світі. Тому що у фізиці є десятки фундаментальних констант – швидкість світла, гравітаційна стала, маса електрона і так далі. І якщо хоча б одну із цих характеристик змінити на трошечки, то світ не зміг би існувати, не кажучи вже про життя. І вчені, на жаль, не можуть дати остаточну відповідь на питання, чому взагалі щось існує. І тут наука закінчується, а починається філософія та релігія. Майже всі культури та релігії мають свою версію творення світу. Але чомусь в тій іншій мірі певні моменти із цих версій присутні у ведичній концепції. Світ, що постає із хаосу, зустрічається у греків, шумерів, єгиптян. Звук, що творить матерію, ідея, яка зустрічається у Біблії та Кабалі. Про перше божество, з якого твориться Всесвіт, говорить скандинавська, китайська, шумерські міфології, а образ вселенського дерева зустрічається навіть у шаманізмі. Мені здається, давні намагалися пояснити одні й ті самі речі, просто кожен в різній мірі деталізації. І ми повинні розуміти, що будь-які давні писання, вони пронизані символізмом. Тому що інакше дуже важко описати і пояснити речі, які по суті своїй перебувають за межами нашого світу, часу і простору, а згідно цього і розуміння. Ми ось, наприклад, живемо у тривимірному просторі, і уявити 10-вимірний або 11-вимірний простір, існування яких припускає теорія струн, та як там усе має функціонувати у цьому просторі, для нас майже неможливо. І тому, коли ми маємо справу із текстами, яким тисячі років, їх так і треба сприймати символічно, намагаючись вловити суть. Бо, як то кажуть, не кожна казка бреше, інколи і правду чеше. Отже, у ведах описується, що до творення існував лише брахман, абсолютна реальність, яка не має форми, меж, часу чи простору. Я схильна називати це Бог. І саме ця свідомість починає проявляти себе не через фізичну дію, а через волю і намір. Поняття брахман у індуїзмі різні школи трактують по-різному від особистісного єдиного Бога до просто космічної енергії, яка пронизує усе.
Я буду розповідати творення через призму єдиного Бога-Творця, бо у більшості своїй інформація, яку ви почуєте, базується на Бхагавата Пурані, і там Брахман – це енергія, яка є одним із проявів єдиного верховного Бога Крішни. Крішна ж – це перше джерело всього існуючого, включно із усіма формами та мільйонами богів. І саме Крішна – це вища істина, Бхагаван, від якого починається все творіння. Сам же Крішна перебуває у своїй вічній духовній обителі Голока Вріндавана, і він не займається матеріальним творенням безпосередньо. Це здійснюють його енергії та форми. Концепція Голоки, до речі, є унікальною, бо це не рай у християнському чи ісламському баченні, це місце, де Бог хоче, щоб його любили, а не боялися. І там він може приймати форму дитини, яка має батьків і друзів. Ті описи раю, до яких ми звикли у інших релігіях, це скоріше описи вищих світів нашого матеріального світу згідно вед. А Голока – це те, що поза межами світу матерії, це вічна реальність, де немає законів фізики, смерті, часу, страждань чи ілюзій. Там усе базується на любові та свідомості, і мені особисто уявити це досить важко. Ми ж з вами зараз розглядаємо творення нашого матеріального світу. І для цього у ведах є два фундаментальні поняття – це пуруша і пракріті. Пуруша – це одна з форм Крішни, або, як інколи люблять казати, еманації, яка існує для того, щоб створити матеріальний світ. У Рігведі, у гімні Пуруша Сукта, описано, що Пуруша є всеохоплюючий, тисячоголовий, тисячоокий, тисячоногий, від нього виникло все, що існує, а ще більше те, що буде. І як я вже казала раніше, це дуже символічний опис, щоб дати нам зрозуміти, наскільки ця істота не піддається опису з точки зору людини, обмеженої світом матерії. Пуруша знаходиться поза часом, простором і світом матерії, але сам він дає свідомість і присутність, завдяки якій оживає пракріті. Пракріті ж – це природа, сама матерія, енергія, яка перебуває у згорнутому і неактивному стані спокою. Пракріті не може творити сама по собі, і лише коли на неї впливає свідомість, а саме пуруша, і починається творення. У квантовій фізиці на рівні атомів та частинок є ідея про те, що сам факт спостереження може впливати на те, що ми спостерігаємо. Наприклад, частинка може бути одночасно в кількох станах. Це називається суперпозиція. Але як тільки ми намагаємося її виміряти, то вона приймає якийсь один конкретний стан. Тобто саме спостереження змінює її поведінку, і спостерігач може впливати на матерію. Так як Пуруша знаходиться поза світом матерії, то щоб створити цей світ матерії, він проявляє себе у трьох формах Бога Вішну. Спочатку розширює себе у першу – це Махавішну, або його ще називають Карнодакашая вішну. Це гігантський вішну, який лежить на водах причинного океану і перебуває у стані йога-нідри, божественного сну. Але одного разу він прокидається і кидає свій погляд на Пракріті. І з цього починається акт творення. І тут я маю вам розповісти ще одну історію про Пурушу. Вона паралельна і вона із Рігведи. А те, що я вам до цього розповідала, це описано у Шрімад Бхагаватам. У Пуруша Сукті сказано, що боги, ріші, мудреці і прародителі світу спільно влаштували велике жертвопринесення Пуруші, і з його частин утворився Всесвіт. Веди, такі як Рігведа, Яджурведа та Самаведа, з його подиху, голосу та слуху, брамани-жерці з уст, кшатрії-воїни з рук, вайші-торгівці із стегон, шудри-робітники з його стоп, місяць з розуму, сонце з ока, Індра і Агні з рота, Ваю вітер з дихання, небо з голови, земля з ніг, а простір з пупа. І я сподіваюся, що ви не подумали, що вони, як група Фредді Крюгерів, зібралися навколо Пуруші і розібрали його на частини. Я думаю, що це той самий глибокий символізм давніх текстів, який описує те, що щоб щось створити, треба щось віддати. І цей закон дуже добре працює в нашому світі, бо, щоб, наприклад, народити дитину, мати жертвує своїм тілом і здоров'ям. А якщо ви хочете створити щось у цьому світі вартісне, то вам треба пожертвувати своїм часом і силами. А зараз повернемося до Пракріті. Пракріті складається із трьох гун матеріальної природи – сатва – благість, раджас – пристрасть та тамас – невігластво, які були у стані спокою, а зараз вони приходять у рух і змішуються. Таким чином вони створюють махататву, першу основу матеріального творення. У цей же момент з'являється час, кала. Це енергія Господа, яка змушує природу змінюватися. І він починає тікати, як годинник, щойно з'являється рух цих трьох гун. З махататви проявляється будхі, космічний інтелект, а з нього аханкара – его. Далі его під дією гуни благості породжує розум, під дією гуни пристрасті – відчуття, а під дією невігластва – 5 першоелементів. І все це схоже на ланцюгову реакцію, яка запускається у момент, коли Бог вирішує створити Всесвіт. Тому що все відбувається досить швидко, одне за одним. Першим з першоелементів матеріального світу з'являється ефір або простір, і він породжує звук. Тому у деяких релігіях, певне, і є ідея того, що спочатку був звук, і якщо вірити ведам, то звук цей був ом. Другим з'являється повітря, ваю, і з нього виникає дотик. Далі вогонь, агні, він породжує форму і колір.
За допомогою води, апас, створюється смак, а земля, прітхві, породжує запах. Матеріальні елементи об'єднуються і формують яйцеподібний космічний об'єкт, який називається Браманда, у якій знаходиться основа Всесвіту. І вона має оболонки, кожна з яких товща за попередню у 10 раз. У центрі Браманди знаходяться 8 концентричних островів континентів, а над ними 14 планетарних систем, включно із Землею. І таких браманд нескінченна кількість. Кожного разу, як Махавішну видихає, з його пор виходять мільярди таких всесвітів, як мильні бульбашки. Ця історія, до речі, може відображати концепцію мультивсесвітів у квантовій фізиці. І ось у кожен із цих всесвітів заходить вже другий прояв Пуруші, інша форма вішну, яка називається Гарбодакашая вішну. Він лежить в океані всередині кожного такого окремого всесвіту, а з його пупка виростає лотос, на якому народжується Брахма, творець нашого світу, і це перша жива істота у всесвіті. Його роль – збудувати матеріальний світ з тих першоелементів, що вже є. Із цікавого, Брахма – це лише посада архітектора Всесвіту. У кожному всесвіті є свій Брахма, як керівник творення. У світах, де більше вимірів, Брахма має більше голів. Наш Брахма має 4 голови, бо ми живемо у чотиривимірному просторі, 3 виміри координат і плюс час. Але є брахми із сотнями, навіть тисячами голів. Брахмою може стати будь-яка душа, яка проживе 100 благочестивих життів поспіль. Тобто у нас з вами завжди є можливості для кар'єрного росту. І ось коли Брахма отямився, він нічого не пам'ятав, не знав, звідки він узявся і не розумів, що має робити. Він побачив, що лотос росте звідкись, але не знав, що він росте із вішну і що вішну навіть існує. Тоді він почав спускатися стеблом, шукаючи джерело свого існування, але не зміг знайти його кінець. Після довгих спроб Брахма повернувся назад на вершину квітки і вирішив медитувати. Він занурився в себе і почав слухати внутрішній голос. І раптом почув слово «таппа», що означає аскеза. Так йому у процесі медитації відкрилася його мета і знання, як створити Всесвіт. Спочатку Брахма створив 14 світів, які поділяються на райські та демонічні, і плюс ще пекельні світи нараки. Про пекло на каналі є окреме відео з детальним розбором, де, як, за які гріхи відбуває покарання кожна душа. Отже, верхні світи – це божественні рівні, і перший з них – це Сатья-лока, найвища сфера і обитель самого Брахми та його дружини Сарасваті. Тут мешкають душі, які досягли найвищого рівня духовного розвитку. Далі йде Тапа-лока, світ великих аскетів та йогів, які дотримуються суворої духовної дисципліни. Третій світ – це Джана-лока, обитель святих мудреців ріші, яким відкрилися ведичні знання.
Далі йде Махарлока. Це ще один світ великих мудреців і йогів, які займаються духовною практикою. Наступною йде Сваргалока – небесний світ, де мешкають деви, боги на чолі з Індрою. Це місце насолоди для праведних душ, які ще не досягли повного звільнення. І саме ця лока за описами дуже схожа на християнський чи ісламський рай. Далі йде Буварлока – сфера між землею та сонцем, де мешкають створіння із надприродними здібностями. Їх називають сідхами. Це щось типу чарівників. А наступною йде Булока, або наша земля, наш матеріальний світ, і він є нижчим із вищих, бо тут зустрічається все, і добро, і зло. Деякі, до речі, його відносять до серединного рівня, між вищими та нижчими. Далі йдуть демонічні світи. Атала – світ магів і містичних істот, де мешкають чаклуни та інші сутності, які мають різні магічні здібності. Вітала – місце проживання вампіроподібних істот і духів. Сутала – обитель благочестивого демона Балі, якого Вішну нагородив за відданість, зробивши царем цього світу. Талатала – це царство чаклуна Маї Данави, відомого своєю майстерністю в магії та ілюзіях. А Махатала – це світ досить мирних змієподібних істот нагів. Далі йде Расатала – царство демонів, данавів і дітів, які є ворогами девів, які живуть на Сваргалоці, і вони весь час ворогують один з одним. Останній рівень – це Патала, найглибший рівень, де мешкають наймогутніші наги, такі як Васукі, їхні капюшони прикрашені коштовностями, які освітлюють цей темний світ, в якому немає сонця. Про них я, до речі, детальніше розповідала у відео про рептилоїдів, тому теж залишу вам посилання. Ця структура світів відображає різні рівні свідомості та духовного розвитку. Кожна душа, залежно від своєї карми, може народжуватися в різних локах. Ми з вами могли бути і девами, і тваринами, мудрецями, навіть демонами. Кожне життя – це нова можливість. І всі містичні, магічні, міфічні істоти та боги мають у цьому світі місце. До речі, час у цих світах теж тече по-різному. В одній лоці минає мільйон років, а в іншій – секунда. І це в цілому узгоджується з теорією відносності Ейнштейна, де час теж не є сталим, і він тече по-різному в залежності від швидкості та гравітації. Наступним завданням Брахми було створення розумних істот, щоб наповнити цей світ жителями. І у ведах описано 8 мільйонів 400 тисяч різних видів живих істот. Серед них і інопланетяни різних мастей, рептилоїди, німфи, сирени, боги, демони і так далі.
Першими синами Брахми стали четверо кумарів. Вони виглядали як діти, але були вічними мудрецями, які мали неймовірні знання. І вони відмовилися розмножуватися, бо вибрали шлях духовного розвитку і оселилися у світі Тапалоки. Коли кумари відмовилися творити живі істоти, у Брахми народився величезний гнів, і з його чола вийшов Рудра, якого пізніше стали асоціювати із Шивою. Розуміючи, що Рудра теж не займатиметься творенням живих істот, Брахма створив 10 великих мудреців Праджапаті, які й мали заселити Всесвіт. Кожен із них отримав особливу місію. Вони народжували напівбогів, демонів, тварин, людей і тому подібне. Цікаво, що деви і асури, тобто боги і демони, це нащадки одного батька Каш'япи, але вони просто брали різні шляхи. Тобто добро і зло у ведах має одне джерело, і в цілому вони досить відносні. Також Брахма створив манів, перших людей, які стали предками усіх народів. Сваямбгува Ману – це перший предок людства, а Шатарупа – перша жінка, його дружина. І буває, що їх порівнюють із Адамом і Євою, але історія Ману занадто сильно схожа на історію потопу і Ноя, і про це на каналі теж є окреме відео. Отже, від Ману і Шатарупи пішли усі люди та цивілізації. Щоб підтримувати рівновагу між богами і людьми, Брахма створив 7 великих мудреців Саптаріші. Вони передали людству знання про веди, йогу та медитацію. Коли світ було створено, душі, що сплять у тілі Махавішну, починають пробуджуватися. Їхні тіла формуються згідно з кармою. Якщо карма хороша, то вони народжуються або людьми, або в раю. Якщо ж погана, то в пекельних світах або тваринами. Жодна душа не створюється наново, усі вони вічні і просто отримують нові тіла. І тут є цікавий момент, як проявляє себе Пуруша втретє у цьому світі. Пам'ятаєте, я вам розповідала, перший раз як Махавішну, з якого все виникає, другий як Гарбодакашая Вішну, який входить у кожний всесвіт, а третій раз як Кширодакашая Вішну, який входить у серце кожної живої істоти як параматма. Тобто те, що Господь у кожному з нас, це не образний вислів. Абсолютно у всьому живому він перебуває. І ви, певне, спитаєте, звідки ж взялися люди і як вони встигли напрацювати собі карму, якщо Бог тільки-но вирішив створити Всесвіт. Справа у тому, що у ведах все циклічне. Всесвіт створюється, існує мільярди років, потім наступає пролая, знищення, і все починається знову. Тобто кожен раз Всесвіт проходить три стадії – творення, підтримання і руйнування. За творення, як ми вже зрозуміли, відповідає Брахма, за підтримання – Вішну, з пупка якого з'явився Брахма, а за руйнацію – Шива. У ведичній космології таких циклів творення і руйнування безліч. Один день Брахми, який триває 4 мільярди 320 мільйонів земних років, це один такий цикл.
Коли він завершується, то настає його ніч, яка називається Наймітіка Пралая. І це часткове знищення Всесвіту. Під час ночі Брахми знищуються усі світи до рівня Махарлоки, де живуть мудреці та йоги. Брахма засинає і творення зупиняється. А Маха Пралая – це повне знищення всього. Вона настає в кінці життя самого Брахми, а це 100 його божественних років, або 311 трильйонів 40 мільярдів людських. У цей момент Всесвіт повністю згортається. Знищується не тільки матерія, а й тонкі елементи, такі як аханкара, его, розум, розумова енергія. Сам же Брахма залишає своє тіло. Все входить назад у пракріті, початкову матеріальну енергію, яка знову стає недієвою. А душі залишаються в стані глибокого сну сукті. Їх карма не анульовується, вона заморожується. Махавішну ж залишається за межами цього згорнутого всесвіту. Він тримає всі душі у собі, як насіння, яке проросте, коли знову для цього прийде час. А потім, коли настає новий цикл творення, він знову дивиться на пракріті, і вона активується. Світ, у якому ми живемо, це майя, ілюзія. Він справжній, але тимчасовий. І створений для того, щоб душі могли навчитися, пройти свій шлях і зрозуміти, що треба повертатися до Бога. Мета не в тому, щоб тут залишатися, а щоб прокинутися і вийти з цього циклу народження і смерті. І все це я так довго вела до того, що релігія і наука не знаходяться у супротиві. Вони просто покликані відповісти на різні питання. Але якщо вони об'єднаються, то, можливо, ми зможемо збагнути цей світ і сенс нашого перебування тут. На сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво. І до зустрічі у нових серіях.